Щоб вступити Україні до НАТО, не потрібно чекати закінчення війни. Сам вступ до альянсу – це великий крок до її завершення. В продовження теми, піднятої під час спеціальної дискусії на Київському безпековому форумі, Арсеній Яценюк оприлюднив колонку на сайті «Українська правда». На переконання політика, вступ до НАТО є пріоритетом номер один для України.
На нашій землі триває війна, бо ми не в НАТО. І це є одна з найбільших несправедливостей і прогалин у системі євроатлантичної колективної безпеки. Ми платимо високу і страшну ціну за багатовекторність, позаблоковість і гарантії без гарантій. Сьогодні в українській політичній еліті, в західних урядових колах вже одностайно погоджуються, що Україна має стати членом Альянсу. Кількість прихильників вступу до Північно-Атлантичного альянсу серед українців сягнула майже 90%. Це більше, ніж кількість прихильників вступу до ЄС і фактично дорівнює кількості тих, хто підтримує державну незалежність України.
Вступ України до НАТО – справа складна. Наша держава перебуває у стані війни і майже 20% нашої території окуповані. Утім, вступ до Альянсу створить принципово нову систему колективної безпеки у світі. А у недалекому майбутньому про членство України в НАТО говоритимуть як про найвдаліший і найуспішніший крок в еволюції Альянсу, переконаний політик.
Вступ України до НАТО, натовська зброя і технології та дух волі і свободи сучасної України, наш неймовірний спротив сильному ворогові – це саме та амальгама спільних зусиль і прагнень, яка здатна покласти край численним загрозам у цілому світі, убезпечити його на довгі роки від нових війн і нових конфліктів. Бо в сучасному глобальному світі немає рішень з локальними наслідками. Світ взаємопов'язаний і взаємозалежний. Наше членство в НАТО може прибрати загрози не тільки на європейському континенті, але й на Близькому Сході, в далекому Тайвані, на Корейському півострові.